Працює хромотерапія. Легким касанням до панелі ви можете зафіксувати ваш улюблений колір. Зараз покажемо роботу панелі. Доступ до насосів. Перший вимикаємо, другий. Бловер, компресор. Light освітлення включено. Циркулярка включена постійно, вона запрограмована. Зараз оцей значок, нагрівач. Працює, нагрів води. Головне меню. Це у нас перехід в сплячий режим самої панелі. Заснула. Прокинулась. Якщо ми нажмемо, побачимо, виставлено на двадцять вісім, зараз дев'ятнадцять п'ять гріє. H – це режим нагріву hot, високий режим. Є ще режим очікування. І Ready, якщо буквочка R лягає, то буде Rest. О три це озон. Зараз працює озонатор. Це реверс, якщо ви в самому спа-басейні, це якщо ви знаружи спа. Це освітлення, це настройки. Нагрів. Heat mode ready. Може бути Rest. Це коли ви їдете у відпустку відрядження. І тоді ви ставите температурний режим low, низький, а зараз high. Ем вісім завжди повинно бути включено. On. Виходимо. Фільтрація. Початок, старт, end. Друга фільтрація вісім годин, вісім п'ятнадцять. Взимку рекомендуємо фільтрацію ставити е, всю ніч, це точно. І в день теж шість-вісім годин.
Час зрозуміло. Дуже інтуїтивно дозволяє настроїти навіть тому, хто працює зі смартфоном вперше. А, треба, вибачте, окей, потім вихід. Locks – це блокіровка. Напоминання нам не треба ставити, якщо хтось обслуговує вас, якщо ви самі, то треба поставити нагадування. Reminder. Yes. Він буде нагадувати, коли міняти фільтр та обробляти реагентами. Режим Hold. Дивіться. Спа входить в режим Hold. І зараз через декілька хвилин виключиться. Потім входить. Це для того, щоб поміняти фільтр. А в нашому варіанті стоїть пісочник, піщаний фільтр. Що у нас там далі? Це все не для користувача, це для професійного обслуговування. Достатньо цієї основної панелі. Насоси. Тут також бистр-, швидкий доступ до освітлення і до меню. Вихід. Якщо режим Hold, йде обратний відлік, і через годину він включиться. За годину ви маєте почистити фільтр. Потім знову вийти, все включається самостійно. Дякуємо за увагу. З вами ваш Хоттабич. Ставте питання, будуть відео відповіді. Всім гарного дня, все буде Україна!